України, вступна та резолютивна частина. 9 лютого 2016 року, місто Косів. Косівський районний суд Івано-Франківської області в складі головуючого судді Савелака, секретаря Дудік, з участю представника позивача Носатої, відповідача Мацьоцького, представника відповідача Мацьоцького, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Косові цивільну справу за позовом Управління ДАІ УМВС України в Хмельницькій області, начальнику ДАІ УМВС України в Хмельницькій області, підполковника міліції Сербіна Віталія Івановича до Мацьоцького Віталія Ігоровича про захист ділової репутації встановив. Управління ДАІ УМВС України Івано-Франківської області та начальнику ДАІ УМВС України в Хмельницькій області, підполковник міліції Сербін Віталій Іванович звернувся до суду з позовом до Мацьоцького Віталія Ігоровича про захист ділової репутації. Керуючись Конституцією України, статтею 94, 277, 299 Цивільного кодексу України, статтями 10, 11, 15, 89, 88, 209, 212, 216, 218, 294 Цивільного процесуального кодексу України, постанови Пленуму Верховного суду України від 27.02.2009 року за номер 1 про судову практику у справі про захист честі, гідності фізичних осіб, також ділової репутації фізичних та юридичних осіб, Закону України про інформацію. Суд вирішив позов управління ДАІ УМВС України в Хмельницькій області, начальнику ДАІ УМВС України в Хмельницькій області Сербіну Віталію Івановичу до Мацьоцького Віталія Ігоровича про захист ділової репутації задоволити повністю. Визнати недостовірною, що такою, що порочить ділову репутацію управління ДАІ УМВС України в Хмельницькій області та начальника ДАІ УМВС в області Сербіна Віталія Івановича, поширену Мацьоцьким Віталієм Ігоровичем на особистій сторінці соціальної мережі Facebook 4.10.2015 року наступного змісту. По оперативним даним, в місті Кам'янець-Подільському на заправці ВОГ повинна була проходити передача коштів за вересень місяць в сумі 300 доларів США з інспектору начальнику ДАІ Хмельницької області Сербіну. Прибувши на місце, ми побачили це збіговисько з п'яти патрульних автомобілів. Коли ми приїхали, інформація підтвердилась. Працівники ДАІ на патрульних автомобілях почали втікати. Ми спробували їх наздогнати, але начальник ДАІ на своєму автомобілі, підрізаючи мене, відрізав нас від колони автомобілів ДАІ. Та зобов'язати Мацьоцького Віталія Ігоровича не пізніше місяця з дня набрання рішення суду законної сили спростувати зазначену недостовірну інформацію шляхом розміщення на персональній сторінці в соціальній мережі Facebook наступного тексту. Я, Мацьоцький 4 жовтня 2015 року на власній сторінці соціальної мережі Facebook розмістив повідомлення, яким неправомірно допустив недостовірні висловлення відносно начальника ДАІ УМВС України в Хмельницькій області Сербіна, що встановлено рішенням суду, яке набрало законної сили. Зазначене висловлення не відповідає дійсності. Стягнути з Мацоцького Віталія Ігоровича, жителя міста Косів, вулиця провулок Зелений, 3, квартира 12, Івано-Франківської області, на користь управління ДАІ УМВС України в Хмельницькій області, провулок Коцюбинського, 35-2, місто Хмельницький, 1218 гривень сплачено судового збору. Стягнути з Мацоцького Віталія Ігоровича, жителя міста Косів, провулок Зелений, 3, квартира 12, Івано-Франківської області, на користь начальника ДАІ УМВС України в Хмельницькій області, підполковника міліції Сербіна Віталія Івановича, 11.01.1974 року народження, провулок Коцюбинського, 35-2, місто Хмельницький, 487 гривень 20 копійок сплачено судового збору. Зобов'язати управління Державного казначейства Служби України в Косівському районі Івано-Франківської області повернути Сербіну Віталію Івановичу, це є провулок Коцюбинського, 35-2, місто Хмельницький, надмірний сплачений судовий збір в сумі 64 гривні та сплачений судовий збір в сумі 550 гривень 20 копійок, відповідно до квитанції ПАТ «Акцепт банку» за номер 048 907 70 50 від 14.01.2016 року. З повним текстом рішення сторони можуть ознайомитися 15.02.2016 року. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана до апеляційного суду Івано-Франківської області через Косівський районний суд протягом 10 днів з дня його проголошення. А для осіб, які брали участь в справі, але не були присутні в судовому засіданні під час проголошення судового рішення, протягом 10 днів з дня отримання копії даного рішення. На цьому судове засідання оголошується закритим. Так, і надайте копію зразу всіх. Ми вишимо по пошті, або пошта приїдете, візьмете копію рішення. Ні, то зараз берете, ви зараз беріть.
Якщо можна коротке, так.